Підприємці завжди чітко розуміють не лише для чого вони туди йдуть, а як оптимізувати свій час, тому що у людей час найбільше ціниться. Тобто кожен рух, він має бути оптимізований. Тому вони, тобто підприємці, вони не будуть читати все підряд, вони не будуть передивлятися, перечитувати талмуди велетенські. Їм треба доцільно, конкретно, і ці люди максимально і оптимально використовують час навчання. Вони приходять з чітким запитом, вони приходять з чіткими запитаннями, вони між сесіями роблять практику і кажуть: послухайте мене ось тут, перечитайте мене ось тут, тому що ми так побудували нашу комунікацію, що в сесіях з клієнтом відбувається імітація реального життя, в яке далі клієнт несе все те, що ми пропрацювали. Тобто, якщо у клієнта конфліктна ситуація з замовником, американцем, і він хоче її конфліктна ситуація з замовником, американцем, і він хоче її вирішити, тому що конфліктна ситуація склалася з неправильними термінами виконання робіт і неправильними термінами оплати. Тобто затягувати почав і почав накидувати більше задач, ніж було домовлено. І треба було на сесії пропрацювати цю лексику, <laughs> та не лише лексику, а сам діалог, як сам кейс, як це буде відбуватися. І я була у ролі цього замовника, і ми прям робили такий role-play, то тоді клієнт може легко понести це у контекст з цим клієнтом. Тобто через те, що вони мають ось таку от практику на регулярній основі або потенційну практику. Є такі, які звертаються і кажуть: ну, в мене немає середовища, в мене немає ні клієнтів, ні нікого. Ну, от. І коли запитую, а куди хочеться прийти? Куди хочеться прийти через 5 років, як професіонал, чим хочеться займатися? А, ну, я 100% буду там на такому-то саміті, ось там от буду в Азії, або там буду на США, на оцьому Demo Day, мені так хочеться туди потрапити. От. А що для цього треба? Ну, все-таки вийти на цих людей. А як вийти? Ну, зараз можу почати там робити лідогенерацію, наприклад, на LinkedIn, вже починати з ними знайомитися гіпотетично. От. Але як же ж я це зроблю? Тому що наступить момент зізвону, що я буду робити? Тому вони досить прицільні в своїх діях, в процесах, які відбуваються, і в результатах.
Чи можу я тоді зробити такий висновок з того, що ти сказала, що тих клієнтів, які не є підприємцями, немає прицільності або такої прицільності, немає такої мотивації, як у підприємців, і якимсь чином процес комунікації з ними слабший або менш ефективний?
Я цього не сказала. Це не значить, що зараз до мене не звертаються люди, які не підприємці і не власники компаній, які інколи пишуть і кажуть: ну, Альон, в мене немає бізнесу, <laughs> в мене немає таких амбіцій, але мені щиро важливо там, вивчити мову. І ми тоді знаходимо, для чого конкретно, як саме людина буде відчувати себе щасливішою, впевненішою, вільнішою завдяки мові. І тоді, але це моя комунікація, в цьому моя відповідальність. Я повинна будувати комунікацію так, для того, щоб ми рухалися прицільно.